А чи знали ви, що кожен регіон України може похвалитися своїми унікальними вишиванками? Вони відрізняються фасонами, кольором, способом вишивання, орнаментом та візерунками. Одним з найоригінальніших видів вишиванок вважають борщевський. Така сорочка рясно розшита чорними нитками. Є легенда, що коли турки й татари знищили практично усіх чоловіків у Борщівці, жінки цього і сусідських поселень протягом декількох поколінь одягали саме такі чорно-білі сорочки в знак скорботи та печалі. У противагу попередньому стилю є і вишивка білим по білому. Це художній прийом, в якому рельєфний візерунок вишивки створює гру світла. На виході майстри отримують дуже тонку унікальну роботу. Ще один популярний вид – поліхромні або багатобарвні вишиванки. Раніше їх носили жителі Карпат, Закарпаття, Буковини та Гуцульщини. Першим модником, який поєднав вишиванку з буденним одягом, став Іван Франко, який носив її під піджак із сучасним нарядом. Саме в такому вигляді письменник зображений на 20-гривневій купюрі.